Наш наступний конкурс «Назад до школи». Адже відповіді на питання з цього раунду знає кожен школяр. Зараз я викликаю Марка Куцевалова.
Марко, давай!
Ось так. Молодець. Ну давай зосереджуватися, тому що перше запитання. Вся Європа сьогодні має улюблений напій завдяки українцю Юрію Кульчицькому.
Угу.
Що зробив цей кмітливий козак?
Flat white?
Придумав самогонний апарат, винайшов ідеальну форму винної пляшки, придумав корок для ігристий вин, відкрив першу кав'ярню.
Представляєте, скільки українців, які зробили якісь відкриття
Оу. Ну, кава, мені
Ага.
круті.
В світі.
здається, чи А, чи самогонний апарат, чи Г.
Так що, А чи Г?
Кав'ярня. Ну, мабуть, що зробив Юрій? Ну, у Львові, да, мабуть, десь кав'ярня.
Ну. Тобто твоя відповідь Г.
Так.
І це правильна відповідь.
Та ладно!
Є!
Так. Я така, ну, у Львові Кульчицький, це щось, да, знаю.
Відкривайте, будь ласка, пазл.
Анастасія, MamaRika.
Давай 13-й, мабуть.
Хочеш 13?
Давай 13-й.
Відкривай 13.
13-го я народилася і 13-го.
Давай. Супер. Ми, в
Ну, дякую.
Все непогано.
принципі, знаємо, хто це.
У нас є дуже круті шанси.
Це ідеально.
Сідай, будь ласка. Наступне запитання. Київська статуя «Батьківщина мати» вдвічі вища, ніж Нью-Йоркська статуя Свободи та бразильська статуя Христа Спасителя.
Це вже сьомий урок.
Виспав.
Її висота 102 метри. Вона планувала ще вищою на 20 метрів, але її укоротили. Чому? Бо була загроза, що статуя не буде стійка до вітру, щоб меч не був вищий, ніж дзвіниця Києво-Печерської лаври, бо не було на той час настільки високої техніки, бо в останній момент забракло коштів на матеріали.
У Марка буде свій варіант.
Я обираю варіант Б.
Молодець, це правильна відповідь. Відкривайте пазл.
Настіка, Настенька, Настюшенька.
Ні-ні-ні, я більше в це не бавлюсь. Давай ти.
Ну чого?
9.
Давай. Давай, давай. Ну давай, давай, дев'ятка чи десятка?
Дев'ятка?
Куди хочеш?
Дев'яту, да?
Дев'ятку, Марко. Давай дев'ятку, давайте
Марко чи дев'ятка?
Відкриваємо.
дев'ятку.
То. О!
А, ну, ми зрозуміли.
Я тільки що сказав.
А ми зрозуміли, що це Тарас Григорович.
А я вперше би сказала, що це футбольний тренер.
Ні, Андрій Шевченко.
Sorry.
І це правильна відповідь. Марк, будь ласка, йди на своє місце.
Я, до речі, теж думав, але, ну.
Ти прикинь?
Диви, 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 що він.
Так, а ти зрозумів, ми з Фімою просто дали два варіанти просто від балди. Він каже Кулеба, я кажу Шевченко.
Ні, я теж придумав, що, типу, спортсмен, я 100%. Ну, типу, ось це, знаєш, ще напруга, але не Шевченко.
Тож, хто з вас хоче піти до дошки?
Яка серйозна в нас вчителька.
Я готовий піти до дошки.
А чо ти?
Що? Ну, якщо.
Ну, якщо він, то Неплях, іди ти.
А у нас, глянь, Аня є. Опана! Яка шикарна логіка!
Вау!
Ань, я не хотів, я не хотів,
Ну нарешті!
Зараз Аня, ти готова?
Угу. Так.
Ти така ж розумна, як красива?
Сподіваюсь.
М? Ну що, ти готова?
Готова.
Готова. Добре, перше запитання.
Довбане.
Що у 1962 році зробив українець Микола Сядристий? Підкував блоху, винайшов вертоліт, сконструював найбільший в світі літак, винайшов рамковий вулик.
Я думаю, сконструював найбільший в світі літак.
Це неправильна відповідь.
Винайшов вертоліт?
Ні, підкував блоху.
Підкова блаху.
Щоб ви знали, його золота блоха виконана у натуральну величину і підкована золотими підківками.
Ти їй підкажи.
Ви представляєте, які там
Вау.
Клас.
інструментики, які маленькі інструменти?
І, до речі, її можна роздивитись тільки під мікроскопом.
Аня, зберись.
Добре, Аня,
Аня.
Вибачте.
зберися. Друге запитання.
Анічка, ми за тебе. Давай.
Скільки в Україні діючих атомних електростанцій?
Ого.
2, 4, 8, 1.
Охо-хо-хо.
Дві.
Чотири.
Чотири.
4. Так, хлопці, мовчати. В Україні зараз діють 4 атомні електростанції з 15 енергоблоками.
А ми знали.
Одна з яких, Запорізька, є найпотужнішою в Європі.
Ти.
Ось так. Третє запитання. Перше в історію цю книгу було надруковано у 1574 році у Львові Іваном Федоровим. До наших днів дійшов лише один примірник. Він зберігається у Гарвардському університеті. Яка назва цієї книги? Слово о полку Ігореві, Новий заповіт, Буквар, Повість временних літ.
Остання, так.
Ну ось подумай, от що тобі найближче?
Так повість временних літ.
Ну, блін, буквар. Я ж тобі підказувала.
Вона має право не знати.
Має.
Да.
Це точно. Тому четверте запитання.
А підказуйте їй.
В Україні найбільше в світі запаси цієї корисної копалини 2,3 мільярда тонн або близько 11% від всього світового запасу. Про що йде мова? Марганцева руда, ртуть, газ, нафта.
Тю.
А
Опана.
Жодного варіанту, який ми думали.
де бурштин?
А підсказки не може бути?
Ні, ми теж так думаємо.
Я думаю, між А і Б.
Дуже близько.
Ртуті.
Ну, марганцевої руди.
Ми?
Марганцовочка, вона дешева, як, ну, ти ж знаєш.
Але ж.
Далі, п'яте запитання. В Україні знаходиться найдовша гіпсова печера в Європі. Оптимістична. Її глибина 20 метрів, а довжина понад 255 кілометрів.
Не дуже оптимістично, да, звучить, якщо да.
Це як з Києва до Вінниці, ну, наприклад. Тож, де знаходиться оптимістична печера?
Це не оптимістично звучить.
На Тернопільщині, в Криму, Івано-Франківська область, Київська область. Ну, на
А, це дивись, підказка прямо перед тобою, мені здається, стоїть.
А. Давайте все.
На
Аня!
Ну,
Тернопільщині.
Аня!
правильно, на
А.
А, ні.
Тернопільщині. На Тернопільщині.
Ой. Ти ж там близенечко.
Команда Ткача відкриває
Мать.
Так.
перший пазл. І я сподіваюсь, останній.
Значить, дивись, яка штука. Фотографії можуть бути отакі.
Серйозно?
Да.
Ну що, давай.
Або 12, 14, 7, 9, як мені здається, що там, може 9.
Давай ти який хочеш.
Ну, у мене 9-го день народження.
9, а в мене 27-го його нема.
20.
Давай, а я 13 давай. 9 чи 13, давай.
Давай, давай, давай.
Оце це 9.
Давай.
13.
13. Вау, ну ти близько, близько.
Ого! О, я знаю, що це.
Це.
Це гімнастика.
Я теж знаю, що це, і, можливо, я знаю навіть, хто це.
Всі знають.
Але давайте.
Це ти? Це ти?
Але це точно отак от треба дивитися.
Це ти, мала.
Може, це між?
Ні, в мене є один варіант.
Давай.
Але ми можемо зараз його сказати.
Але якщо я зараз ляпну, то ми...
Нормально.
Ні, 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 ви можете далі, ми продовжуємо.
Да-да, ми можемо ляпнути. Ми можемо ляпнути.
Ну, це 100% художня гімнастка.
Ну, це сильно зараз буде, да.
Так.
Вона
Так.
приймала участь в танцях з зірками.
Так, так,
Може, так звуть?
А треба дівчину.
далі.
Так, тепер.
Далі, як звати?
Секунда, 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 секунда. Ляпнути. Ми можемо ляпнути.
Ну, це 100% художня гімнастка.
Ну, це сильно зараз буде, да.
Так.
Вона
Так.
приймала участь в танцях з зірками.
Так, так,
Може, так звуть?
А треба дівчину.
далі.
Так, тепер.
Далі, як звати?
Секунда, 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 секунда. Різатдінова!
Нова! І це правильна відповідь! Анна Різатдінова.
Просто видавили.
Непогано, непогано.
Ну, молодець.
Анна Різатдінова, бронзова олімпійська призерка.
Дякую.
Блін, ви такі класі.
Так.
Сильно, сильно, сильно.
Це що виходить, що ми програли, бо ми з двох, а вони з одного, да?
Ну що, зараз будуть підсумки. Ви готові?
Ну,
Піца?
Так, ми готові.
давайте.
Піца?
Підсумки.
А.
Команда Володимира Дантеса показала класний результат, дійсно, і
Але.
Але...
відгадала картинку з двох пазлів.
Так.
Але команда
О, там от ти.
Але, вибачте, але.
Ткача зробила неможливе і відразу відкрила пазл. І тому 12 балів отримує команда Ткача.
12! 12!
Рахунок стає 41-31 на користь ткачів.
Щонеділі тут змагаються за звання розумників, зустрічають заморських гостей, співають по-українськи, танцюють по-українськи і, звісно, по-українськи вболівають.
В мене аж мурашки.
Закохайся в команду дантесівців з Позитивом та Тімуром Мірошниченком.
Це не команда, це муа, цукерка.
Підтримай команду ткачівців з Кирилом Ганіним та Марічкою Падалко.
Боже, ну чому такі розумні?
Велике патріотичне шоу "Я люблю Україну" щонеділі о 19-й.
На телеканалі ТЕТ.